Це твій астропрогноз з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. І так, це магічний тиждень і тиждень Хеллоуіну, якого, до речі, боятись чи цуратись не варто, адже все ж таки те, що багато людей одночасно думають в одному напрямку, мислять на одній хвилі, має магічний сенс. Тому навіть якщо не розбиратися в всіх символах, які несе в собі день Хеллоуіна, ніч Хеллоуіна, можна одразу зрозуміти, що ми можемо бути причасними до цієї сили і колективно впливати на щось, і черпати звідтам силу також. І це як ефект вечорниць, коли всі на магічно налаштовані, має сенс теж звертатися до магічних термінів, звертатися до чогось містичного, слухати е, взагалі знаки, зазирати через таро у майбутнє і взагалі будь-якими способами передбачення майбутнього користуватися. І цьому всьому сприяє цього тижня ще й астрологічний аспект, який через енергію Урана буде давати ще й несподіваний ефект. Тож давайте розбиратися поступово, що цей тиждень принесе, наскільки він буде зачіпати доленосні події. Бо скажу, що це буде початком таких кількох доленосних змін, які будуть фіналізувати цю осінь і давати їй такі оприділено зовсім інші сенси. В першу чергу, оцініть мій образ, <laughs> залиште якийсь коментар, і я буду вас дійсно старатись дивувати навіть образами, тому що, знаєте, нам зовнішність, одяг, імідж, колір, удачний колір е, жовтня, наприклад, так, чорний. Все це дано як інструмент для того, щоб ми теж допомагали певній енергії розкритися в нас, або навпаки, щось балансували. Тож, е, буду теж вас трішки налаштовувати магічно. І для цього хочу отримати теж ваші відгуки. Починається цей тиждень доволі строго і цілеспрямовано. Такий він більше, знаєте, початок стратегічний. Дуже багато планів вибудовується саме з понеділка. Сатурн активний, сильний, Луна при тому в Козерозі, це теж про Сатурн, бо управителем є Сатурн. І тут така зрілість, виважені дії, рішучість, і ми дійсно здатні приймати дуже довгострокові рішення, затверджувати плани, які нас будуть прям налаштовувати на довгострокову перспективу та отримання певних кар'єрних зрушень та висот. Дуже багато про роботу. Дуже в цей час якраз стабілізуються емоції, які розгойдалися минулого тижня. Психологічно та психічно стає спокійніше. Ну, але це тільки початок. Вівторок. З понеділка на вівторок, до речі, віщі сни. Прям інтуїція цього тижня буде зашкалювати, великий трин на небі буде давати таку чутливість інтуїтивну. Це означає, що ми будемо мати сенси і в знаках навколо, і в своїх сновидіннях, і в передбаченні майбутнього в цілому. Марс в цей час в Скорпіоні.
Знову ж таки, багато сили потойбічної тут. І недаремно в такий період саме свято Хеллоуін, яке передбачає в собі оцю містику і магію, це так звані вечорниці, тому можна і варто, власне, з вівторка по п'ятницю налаштовувати себе на пошук знаків, на пошук відповідей до того, що ви хочете знайти, якісь сенси нові надавати речам і заглиблюватися в те, чому у житті щось відбувається. Це ідеальний час для таро, для розкладів, для передбачень, для, наприклад, таро-прогнозу аж на цілий місяць вперед. Тобто це такий якби поштовх до того, аби захотіти задати питання про своє життя. І тут дійсно відкритий простір для того, аби знайти ці відповіді. Середа – найсильніший день тижня. Він має в собі і сильний фарт. Тут можна дуже добре виграти, тут можна і варто ризикувати. Тут, знаєте, грає таке правило ва-банк. Хто дійсно йде на ризики, має шанс зібрати великий куш, виграти суперприз. Тут можливі і сюрпризи, бо, власне, в цей день, коли Луна в Водолії, пам'ятаємо, що зараз Плутон вийшов із ретрограду, він теж у Водолії, тобто він теж і зв'язує з потойбічним, і е, взагалі якби налаштовує на підняття внутрішніх всіх таких затаєних, задавлених емоцій та сил наших. Він дає можливість цьому вийти саме тоді, коли Луна теж у Водолії, тому це середа. І Меркурій в цей час перебуває в останніх градусах Скорпіона і переналаштовується, заходячи в Стрільця. В цей час Уран, він взагалі взаємодіє таким чином, я ще, ще навіть не затронула те, що і Венера тут особлива. Тут такий кульмінаційний день, який для багатьох буде поверненням ситуації зовсім в іншу сторону, а для когось в прямому сенсі поверненням в якусь кармічну історію чи ситуацію, в якій треба діяти по-новому, креативно, несподівано і якось так, як ви самі навіть від себе не чекаєте. Цікаво те, що взагалі весь вікенд ми маємо ще один великий значимий момент впливу на кожного з нас. Коли Луна взаємодіятиме з кармічним вузлом майбутнього. І цей тиждень має в середу таку точку, яка задає цілий новий період розвитку ситуації. І це якби та ідея, новина, до речі, це може бути якась така вон виходяща новина, щось таке, до чого ну, ти просто не готовий, як в особистому житті, так і на політичній міжнародній арені. І Тут перша подія, а наслідком її або продовженням, розвитком, кульмінацією, попри весь хаос цього періоду, який буде, буде розв'язком цієї ситуації четверте листопада. І ми бачимо, що від ось цього періоду ми ще й всередині зараз попадаємо, коли луна, наша чуттєва сторона, коли ми обираємо через серце, через емоції, через те, люблю, не люблю, хочу, не хочу, наважуюсь, не наважуюсь. Це коли ми все це зважуємо всередині, Луна витягує наші внутрішні сили, а Венера там взаємодіятиме ще й з Юпітером одночасно. Тобто емоції кохання просто з перебільшеним ефектом ми дістаємо і приймаємо кульмінаційні рішення цього тижня стосовно розвитку в майбутньому нашої любовної сфери, еротичної сфери, сфери сексуальної, сфери інтимної, сфери романів, захопленостей, любові і любовників. Тому тут в парах, в партнерстві, незалежності, як ви назвали це партнерство, чи ви коханці, чи ви пара, чи ви в сімейному партнерстві, чи ви в діловому партнерстві, але зі службовим романом. Все це зараз має місце бути названим по-іншому. Тут приймаються цього тижня кульмінаційні рішення, ключові та кармічні. І ви ще будете пожинати плоди і продовжити, і реалізовувати ті ідеї домовленості, про які зараз озвучите. І це закладка на майбутнє, тому він відповідальний цей тиждень, він несе в собі сенси. І тут є ще два вектори, які будуть розвиватися. Окрім любовної історії, буде також ще задіяна тематика грошей. Грошей та перерозподілення своїх активів та фінансів, всього, що матеріальне. І всього, до чого ви прикипіли. Можливо, комусь доведеться розстатися з чимось, що несе величезний сенс і величезну якусь прив'язаність у вас. У когось це улюблена автівка, яку потрібно продати, а у когось це дім, з яким е, треба переміститись, переїхати і попрощатись. Але також тут є сенси на те, що зараз ви це сприймаєте значно емоційніше, аніж будете сприймати потім. Тому трошки гасіть свої переживання, тому що тиждень спочатку стабілізує, а далі розгойдує нас рішеннями. І чим скоріше ми будемо рішення приймати, старе відпускати, в нове ризикувати іти, тим легше буде наш емоційний, психологічний стан, і тим себе ви в рівновазі будете відчувати, і ось цей стабільний на понеділок і вівторок час пролонгуєте на весь тиждень. Скажу так, що тиждень максимально потрібний для того, аби задуматись про майбутнє, про перспективи, І ось я пообіцяла ще один вектор е, розгойдати, так? Тобто у нас любов розвивається, фінанси. І те, з чого я почала говорити про цей тиждень з понеділка, це кар'єрні історії. Тобто зараз ви можете зробити крок, який просуне вас в кар'єрі, можливо, в новій діяльності, в новій роботі, на новому місці, в новому колективі. І це лише як початок, знаєте, подати резюме. А відповідь по ньому ви отримаєте четвертого листопада. Цікавий тиждень, правда? Дайте знати в коментарях, які у вас плани на такий доленосний тиждень, який образ обрали для Хеллоуіну та як відноситесь до цього свята.